Не з чуток про голодомор 32-33 років знає кіровоградка Зоя Бугайова. Тоді їй було 8 років, нині 90. Тим не менш, усі жахіття тих часів пам'ятає, ніби це було вчора. Спогади людини, яка пережила голод, у сюжеті Марії Старости.
Зої Бугайовій зараз 90. Голодомор 32-33 років минулого століття вона зустріла в дитбудинку на території Знаменського району. Каже, вижила тільки через те, що зовсім поруч була скотоферма, звідки можна було взяти хоч якусь їжу.
Макуху, отруби, не отруби, а дерть получше. Вже нас повар була, вона то насіє, з того всього напече нам матержеників, такі коржики. Баланда, що там зварять нам із сироватки. А вже на 33-й год, на весну, ходили, рвали зелень, вже нам варили таку похльобку, як борщ. І в одне прекрасне время давали нам ще наподобі м'яса. Корови тільні, то абортіруються. І оті нам оте, в общем, давали. І буряків нам давали отварені там на полудник, це осінь. А весною, як зараз знаю, сідаємо ми за стіл, там обідачись, і по жмені акації. Це у нас такий був десерт.
Фотографій з тих часів у жінки немає, зате добре збереглися спогади, особливо найжахливіші, ще коли зовсім дитиною побачила, як вмирали голодні селяни.
Там миють бетони, апаратуру ту всю, і виливають ту воду, і та вода з дому зроблена такий жолобок, і тече воно в яму зливну. Це коло того жолобка лежать люди, і долонями піднімають оту водичку, що миється, і п'ють. Воно пахне молоком, і там сепаратори миють. І там же і мертві. Вони отої водички понапиваються, їх порозпирає животи, і там воно й лежить. Це я бачила. Бачила, як гарба приїхала, на гарбу повикидають трупи, вивозять куди там їх.
Через голод у 32-33 роках загинули майже 4 мільйони українців. Такі результати дослідження оприлюднив Інститут демографії та соціальних досліджень. Саме цю цифру дослідники називають науково обґрунтованою. Натомість експерти вважають її радше компромісною. Точну ж кількість винищених штучним голодом українців вже не скаже ніхто. В архівах області збереглися документи, які показують, як радянська влада намагалася приховати свій злочин.
Розпорядження Зиновіївського окружного виконавчого комітету про знищення метричних книг, в яких містилися записи про смерть за 1932-33 рік. Це свідчить про те, що влада намагалася замовчати остаточну кількість жертв під час голоду.
Зберегти хоч якісь дані допомогла погана виконавча дисципліна, а подекуди і відвертий саботаж. Тепер можна хоча б приблизно порахувати кількість загиблих мешканців Кіровоградщини внаслідок голодомору.
З тих документів, які збереглися, це приблизно 30% метричних книг за ті роки. Виявлено імена близько 26 тисяч жертв Голодомору і близько 19,5 тисяч імен за спогадами тих, хто пережили за Голодомор.
У цих документах є і докази насильницького відбирання у селян хліба, і звернення голодних людей до влади з проханням повернути забране. Є навіть зафіксовані факти канібалізму. Один з таких торкнувся і дитбудинку, в якому перебувала тоді восьмирічна Зоя Бугайова.
Із нашого отряда дівчинка пропала, Оля. Нас відпускали до родственників, там чи в садок, чи куди можна було ходити. І відпустили цю Олю, теж чи тітка, чи хто, ну, то якоїсь там рідні. Ми впослі знали, що де ж Оля. Оказується, що вона зарізала ту дівчинку. Ми не були такі, щоб дуже худі, бо ми таке щось та їли. І зарізала оце отакий випадок, що із нашого круга оце пропала дівчинка, значить, зарізали і з'їли.
Майже третина загиблих жителів області, чиї імена вписані в Національну книгу пам'яті, це діти. Крім того, за висновками експертів Інституту демографії, найбільше від голоду у 32-33 роках постраждали Київська, Харківська, Дніпропетровська, Одеська області. Саме між ними на той час були розподілені райони майбутньої Кіровоградщини. Марія Староста, Сергій Муринець, Юрій Мірошник. День за днем.